Е, Ось, милі друзі, е, я вам зараз е, виставлю турбо. Я вам виставлю турбо інтернет. Це моє, знаєте, це моє багатство. Ну, таке багатство, не багатство, просто е, колекціоную таке. Такі в мене к- ж- всього, обложки всякі є, бачите. Я зараз вам, милі друзі, покажу, що у мене є. Планшети я вже вам виставляла. Ще раніше, в тих роликах раніше ще дуже давно виставляла. Ось бачите, це м, е, турбо. Бачите, це моє турбо. Це турбо. Це турбо, знаєте. Це також, бачите, е, о- такі, знаєте, обложки. Це дуже-дуже дорогі конфети, дуже дорогі. Я їх, ці конфети купляла. Одна к- штука коштує п'ять гривень тих конфет. Дуже дорогі. Бачите, тут така, ось бачите, любовь это, когда вместе море по колено. Знаєте, був такий хлопчик ельф, він не народжений. Я буду з ним колись гратися, коли я піду на небо. Це, знаєте, любов это. Не загружать його своїми проблемами. Ага, бачите, який буває. О, бачите. А це, бачите, любовь это, говори, что ее звучит имя музыка для твоих ушей. О, бачите, <laughs> ге-ге-ге, ігра така. О, вона, бачите, потерять своє серце, любов это. О, бачите. Е, я вам це все розповім зараз. Ще може на шістнадцять хвилин чого записувати. Що тобі влізе? Е, то не то.
Тут таке саме, милі друзья. Все время поддерживать друг друга. Любовь это. Бачите? Любовь это говорить каждый день комплименты. Любовь это собраться с духом, когда вдруг штормит. Потім я вам довикладу, відкладу. Любовь это включить танцы в свою оздоровительную программу. Добре. Потім я вам відкладу. Любовь это когда вместе море по колено. Понім- Розумієте, милі друзі, я вам розкажу за, за хлопчика ельфа. Колись е, Мерлін Монро завагітніла від Іва Монтана. Вона завагітніла від Іва Монтана, і вона дуже мріяла мати дітей. І так, знаєте, Мен- Мерлін Монро, я так погано знаю, те все. Я про неї в інтернеті читала. І вона, знаєте, не виносила того хлопчика, і вона потім, знаєте, не виносила того хлопчика ельфа, і він, знаєте, у неї був викидень, він не народився. І потім той хлопчик вознісся на небо. І він тепер, милі друзі, ангел. І він тепер, милі друзі, ангел цей хлопчик. І він тепер поруч з Богом і поруч з ангелом своїм, своєю командою, ангелятами, ельфами блаженствує, веселиться в небесах. Тому що, милі друзі, як я кудись їду, чи кудись йду, чи навіть у хаті, де я, не, де я, знаєте, не буваю, мене цей хлопчик-ельф оберігає на кожному моєму шагу. Я відчуваю його присутність, я відчуваю його милість, я відчуваю його любов і тепло, і ніжність. Коли в мене якийсь тягар, каміння в душі, він так робить, що я дивлюся фільми Іва Монтана, і вони мене дуже заспокоюють, і каміння на мене, знаєте, знаєте, милі друзі, це каміння з мене скидається, і мені стає легко і добре. Коли я навіть духовно падаю, я включаю християнські євангельські пісні там про Ісуса. Також він мені кладе на серце про Бога слухати, слухати чисте святознання, святу науку в церкві чи навіть по інтернеті, слухати такі духовні програми про Ісуса, щоб я могла укріпитися в ньому, в ньому, і я могла читати цю книгу життя Євангелія, тобто святознання неба. Що Бог мене наповняє чистим разумом. Чи я, знаєте, де я не йду, я відчуваю, що поруч зі мною цей хлопчик-ельф. І цей хлопчик-ельф, його звуть Маріо.
Тому що цей хлопчик Маріо мій суджений на небесах. Коли я залишу своє тіло, я війду назад в своє ангельське тіло. Я також буду літати, все, і я перетворюся на ельфа. Я перетворюся, милі друзі, на ельфа, я буду поруч з тим хлопчиком поєднана з Богом там на небесах. Ми будемо там гратися, веселитися, ми будемо поруч з його командою кружляти Ісуса. Ми будемо собі бігати, ми будемо веселитися, ми будемо радіти і співати у чистому, е, прекрасному ангельському ельфічному хорі. Ми будемо співати всі пісні симфонії неба. Тому що цей хлопчик-ельф не народився на землі, не було суджено народитися на землі, але він народив, е, пішов на небо, ще народжений, він пішов на небо до Ісуса. І тепер він співає свої симфонічні чисті пісні на небесах, е, що йому передав Ів Монтан, йому цей талант, е, щоб не тут е, восхваляти і людям е, приносити радість, а там на небі приносити радість, милі друзі, м, там на небесах. Тому що коли я покину все тіло, я залишу всю землю, цей мир, зем- всі мири земні, а війду в мири небесні. Я буду повік жити з великим Богом світла на небесах вічно. Розумієте, милі друзі, я буду дуже щаслива з цим хлопчиком ельфом Маріо. Я б- м- буду ельф Марія, а цей буде хлопчик Маріо. І ми будемо з ним там веселитися повіки в небесах. Не сто років, не двісті, а повік я буду жити з цим милим хлопчиком, хлопчиком ельфом Маріо. Тому що він якась небезпека, і він так робить, що він поруч зі своєю командою мене оберігає. Це Бог через нього мене оберігає. Ось це, знаєте, вам розкажу, цей, це хлопчик Маріо, а це я. Це ми летимо, знаєте, на сьому, ну, на цій космічній машині на небо. Ось вам розкажу. Опана. Цей же я вам розказала за цього хлопчика. А цей ми поруч з Маріо собі бігаємо, бачите, веселимося на небесах. А ми по, ще поруч з Маріо, коли мені було дуже важко, він простяг мені руку і не дав мені загинути. І тепер ми поруч з Маріо, коли штурми, коли важко, це він, е, я знаєте, е, с- м, ніби десь іду, чи що, і він поруч зі мною мене охороняє, береже. Від всяких бід і від всього такого, знаєте, поганого він мене, знаєте, береже, цей хлопчик Маріо, який не народився і який став ельфом.
Ось бачите, сіднаєте турбо, пам'ятаєте, я вам колись викладала, скільки є цих турбо, скільки є. Ось бачите, це мені мама купила ось таку машинку, м, купила мені турбо, нову жвачку мені, знаєте, купила мама. І бачите, це таке, бачите, нове турбо, знаєте, нова така машинка космічна. Ось цю машинку, милі друзі, я люблю, люблю найбільше. Дивіться, яка хороша машинка. Ось бачите, тут ця така машинка нова. Я ще такої, милі друзі, не маю. А тут, бачите, у мене дуже-дуже багато таких є машинок, багато таких є всяких таких турбо, бачите, дуже у мене багато. У мене тут десь до чотирьох чи до трьохсот штук. Я вже не пам'ятаю, скільки я вже налічила. Але бачите, яка купа велика турб. Я зараз вам розкину і покажу. О, дивіться, яка турбо. Це я, милі друзі, їх збираю три роки. Я почала їх збирати у дві тисячі двадцять другому році у лютому, а зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, третє, четверте люте сьогодні. Бачите, які машинки, якісь всякі такі. Е, ну, скільки, я, бачите, за три роки я назбирала десь до чотирьох чи до трьох штук. Я точно не пам'ятаю. Я вам колись у тих роликах попередньо казала, скільки штук, а я вже, милі друзі, забула. Не пам'ятаю зовсім. І ви бачите, у мене така коробочка, де я накопичую свої е, ці турбо, ці всі, бачите, яке? О, яка коробочка. Оп, я вам коробочку викладу, бачите, яка коробочка гарна. Зараз я вам закрию і дивіться, яка гарна коробочка. Оба, гайда. Бачите, яка гарна коробочка. Скільки в мене жувачок, скільки турбо. От дивіться, яка купка велика. Дуже цікаво, подивіться. Дякую, що ви підтримуєте мій канал, ставите мене, мені лайки, що ви дивитеся мій канал і що ви мене завжди підтримуєте. Я за все вам щиро дякую, мої друзі. Хай Бог вам дасть благословення, здоров'я у ваших домах, у вашому серці, у вашому житті. Але найбільше хай Бог вам дасть здоров'я, кріпость, мир, спокій, щоб нарешті закінчилася війна, і щоб настав мир, спокій, і щоб ми були квітуча, багата, могутня, дуже прекрасна держава. Я вірю, що Бог буде з нами, поблагословить нас і не залишить. Щоб все буде добре, буде мир і спокій, Богу вся слава за те, що він з нами. Амінь.